Здоровенькі були! Це «Пекельні хроніки» на ознаках, проект, якому вже за місяць виповнюється три роки. І проект, який я всі ці три роки робив з моїм незмінним співведучим Сіриком. До речі, де ж він? Відповідь на це питання ви дізнаєтесь під фінал програми. І я нагадую, що весь цей час канал «Ознаки» існував винятково за донейти плюс власні заощадження, і нам ще трішечки не вистачає до позначки тридцять тисяч підписників. Хоча все в ваших руках і в руках тих, хто має критичне мислення і кому не подобається прилизана дійсність. Отже, починаю нарешті хронікувати. Минулий тиждень, власне, розпочався із землетрусу у Туреччині. Не дуже приємна подія, звісно. Ну і здавалося б, тут немає про що базікати, слід просто висловити співчуття постраждалим туркам. Але, але я хотів би ще висловити співчуття, що цього разу природа просто тупо помилилася, тому що за всіма ознаками літосферні плити мали би зміститися на території Кацапії.
Пане світовий землетрус, чи можете ви, будь ласочка, переміститися з цих країн та з цього місця до наших любих сусідів? Зараз я вам покажу на карті. Ось оно, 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 оно. І так, щоб вони вздовж кордону від нас відкололися кілометрів на тисячу.
Всі українські мольфари і ворожки цілий рік невтомно працювали над цим проектом.
Карта тюрми, карта брехні.
Хмари зависають над царською імперією. Росію чекають дуже серйозні переміни.
Україна стане вільною, свободною.
Але, очевидно, Боженька має теж свій розпорядок справ. Ну і вже далі щось готує для москалів, щось таке, знаєте, пекельно неприємне. Може, там якийсь алкогольно-ударний мор буде.
Я, как нормальный взрослый состоявшийся человек, значит, сижу, клею ППШ из дерева. И тут вспомнил, что я на девятое мая обещал вам жестяной обзор. Сейчас мы будем просто разбирать напиток, ну, наполненный просто экзистенциальным ужасом и болью, который только в России вообще могло прийти в голову людям начать приготовлять.
Это настойка на дохлом кроте. Кротовуха. Ну, дегустируем.
Чи метеорит одним махом накриє Ерефію.
Москва горить, який чудовий дивний сон.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Ще один безпрограшний варік – це, власне, доручити українським суддям написати на зеленому папірчику потаємне бажання. Ну, щоб Росію накрило, наприклад, мідним тазом. Ми ж бачили, що якщо суддя загадує заробити мільйон доларів, то це бажання швидко збувається. Тому, шановні працівники Служби безпеки, попрацюйте, будь ласка, з суддівським корпусом. Треба ж перенаправити корупційну мотивацію в потрібне русло. Ну а потім, як кацапи вже зникнуть, нехай далі наші українські судді заробляють гроші. Просто це вже буде, знаєте, ну, як премія, не шкода.
І тепер в судах працюють виключно нові обличчя з кришталево чистою біографією. Ой, чуть не заржав, давайте.
Словом, чекаємо праведного суду, чи то Божого, чи то людського, байдуже. Ця кончена країна однозначно заслуговує на те, щоб зникнути з лиця землі. Амінь.
А зима нас не лякає, не лякає, що світла немає. Зе Се У нас не підведе, Зе Се У орків всіх роз'єб.
До речі, тварини, яким випала карта народитися на Росії, вже просто не витримують співіснування з кацапнею. В Омській області верблюд просто-напросто вбив агресивного росіянина, який ні з того, ні з сього підійшов до тварини і заліпив її в морду. Чи то верблюда хтось просвітив, чи то в минулому житті він був українцем, але двогорбий виявився не пальцем роблений, схопив кацапа за руку і так довго мотиляв нею укупі з тілом лиходія, що у підсумку вийшов ще один хороший русський. Тобто повністю заспокоївся шляхом умертвіння. Так що можемо не очікувати повстання недовольних московитів проти їхньої верхівки. Швидше тварини візьмуть справи в свої руки, чи то зуби, хто його знає. Ну і, власне, буде тоді справедливість. Карма, як то кажуть.
Пасть порву! Ложись, скотина, кому говорят!
Якщо вже ми заговорили про кацапів, то тут як не згадати верховного головнокомандуючого кацапським релігійним гуртком Кирила Гундяєва. Пам'ятаєте, ми у своїх ефірах не раз говорили, що ніяка то не церква, це просто така от філія еф ес бе.
В последнее время действующее руководство Украины предприняло очень много шагов, разрушающих российско-украинские отношения. Это касается отношения к Русской Православной Церкви и ее разрушения, по сути.
І одразу дві швейцарські газети з посиланням на розсекречені дані швейцарського архіву повідомили, що півстоліття тому гражданин Гундяєв мешкав у Женеві під псевдо Михайлов. ка ге бе видало йому завдання представляти тодішню кацапську церкву у Всесвітній раді церков і розповідати, що в совку, мовляв, є релігія і ніхто не ображає почуття віруючих.
Ему пизда, не знаю, что делать.
И то, что я сегодня упал, ничего не значит. Да, просто пол прекрасный, но когда на него падает вода, даже святая, то работают законы физики.
Смотри, не упади только. Это будет фиаско. Это фиаско, братан.
Далі Союз розпався, і згодом агенту Михайлову Гундяєву вище командування сказало: так, куди ж тебе, блін, пристроїти? Ти ж у нас начебто по справам церковним, давай будеш тепер отаманом бабушек. Ну, а далі ви все знаєте, чувак в кокошнику відмінно грає свою роль, благословляє путінські ракети, називає хуйла чудом. І ми його хуйлом, власне, величаємо, а для Гундяєва він от чудо чудне. Тьфу, блін. Словом, ви все зрозуміли. Я, власне, чекаю, не дочекаюся, поки наша лавра остаточно не перейде у власність офіційно визнаної Православної церкви України. Ну і ще раз, немає ніякої У Пе Це. Є ка ге бешна, еф ес бешна компаха, яка вдає, що вона набожна. Є, наприклад, отець Павло, який дуже любить бабло. Ну і далі іже з ним.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
До міжнародних подій.
Сегодня в передаче «Международная панорама».
События недели.
Безперечно, подією минулого тижня стала поїздка українського президента до Британії. Я нагадаю, що не так давно відбувся перший, починаючи з двадцять четвертого лютого, візит зе до Америки. І от тепер є другий візит. Єднає ці обидва візити одна єдина річ. Чи то оточення нашого президента, чи то він сам. Але всі чомусь думають, що до Зеленського і трава в світі не росла. Просто в офіційному телеграм-каналі зе з'явилося повідомлення, що він, мовляв, такий от е, перший, найперший рульовий України, кого вшановував своєю аудієнцією британський монарх. Ну а під час візиту до Джо Байдена, тобто в Америку, ми ж пам'ятаємо, що тільки Зеленського зустрічали бурхливими оплесками. Ну і злі українці традиційно почали пред'являти на світ Божий фотодокази того, що і до Зеленського українські президенти вже зустрічалися з британськими монархами. І так само плескали в американському конгресі іншим президентам з України. Якось неловко виходить.
Дякую.
Дивишся на все це і думаєш собі іноді, чого ж тобі не вистачає? Всі і так про тебе пишуть. І всі тебе вітають і обожнюють. І не втік. І майже війну виграв. І людина року, якщо не згадувати Кирила Тимошенка. А все одно хочеться бути першим в усьому. Ну і люди, власне, які прийшли з Володимиром Олександровичем, вони вперто переконані, що життя до нього не було. І України також не було. Наш маленький Ісусик, дякуємо тобі.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую. Дякую. Thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you very much. Thank you. Дякую. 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 Спасибо. Дякую вам. Спасибо, люди. Thank you very much. Дякую вам всім. Спасибо. Дуже дякую. Та і я вам дякую. Дуже вдячний.
Дякую.
Great pleasure. Спасибо вам.
Я хотів би подякувати. Я дійсно хочу подякувати.
Дуже правильно, дякую. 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 Дякую вам. Дякую.
Дякуємо також і очільнику президентської адміністрації, який цього тижня, до речі, теж відзначився, написавши радісне повідомлення у соцмережах про те, що питання далекобійної зброї вирішене.
Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Лови момент.
М один Абрамс.
сто сімнадцять дев'яносто дев'ять. Сільпо. Ціна тижня.
Фух, я як тільки це побачив, почав дивитися на годинник і чекати закінчення війни до кінця доби. Дивлюся, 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 а війна не закінчується. Так, думаю, зараз треба передивитися повідомлення від Андрія Борисовича, може це я просто неуважно щось прочитав, липу телефон, і тут бац, повідомлення змінилося, в ньому з'явилося два невинних слова. Може бути. Тобто питання може бути вирішене. Ще раз, може бути. Я вже повірив, що нами керують персонажі з Marvel. Вони, наприклад, швидко все розрулюють, там реально лік іде на години, мить, і земля звільнюється від нечисті.
Де він міг подумати, що фраєром теж не просто бути. В інтернеті замовив собі якого крутого костюма, але як все ті курва китайці прислали йому яке гімно з коміксів. Ну вже мусив в тому ходити, бо гроші заплатив. Час від часу тільки по ночам вискакував на вулицю, без товкти всяких пияків, наркоманів і показувати їм, що він є фраєр.
А тут інша історія. Слава Арестовича, вочевидь, не дає спокою. Два-три тижні і все. Нам просто треба всім розслабитись і не паритися. Вірити на слово, змащуйтесь заспокійливим кремом Аресто, і все буде добре, як співається у знаменитій пісні Святослава Івановича Вакарчука.
І все буде добре.
Ще одна цікава, хоч і непомітна новина. Пам'ятаєте Баканова? Івана Баканова, друга президента, керівник Служби безпеки України. Навіть не так, ні-ні. Е, друг з Кривого Рогу майбутнього президента України, який, як тільки-но прийшов до влади, тобто президент, як тільки-но прийшов до влади, то одразу всадив свого дружаню в крісло очільника ес бе у. Ну, це от в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році було. А потім якось е, поривався дзвонити Баканову з приводу одного чорта, яким, який чомусь не вгодив Володимиру Олександровичу.
Тоді дякуємо всім. Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
Але все в минулому. І от у важкому двадцять другому році Баканова нарешті звільнили з Служби безпеки України, причому з гуркотом. Президент був страшенно розлючений тим, як колишній товариш повів себе під час війни. І сказав, щоб з ним розібралися правоохоронці. Ну, щоб подивилися крізь збільшене скло, крізь лупу на екс-очільника серйозного відомства. Якась така, знаєте, чорна кішка пробігла між колишніми друзями.
Коротше кажучи, минулого тижня Служба безпеки прозвітувала, що перевірку провели, все окей, але от результати перевірки чомусь засекретили. Ну, власне, і правильно. Це ж все ж таки, знаєте, справжні друзі пізнаються в біді. Спи спокійно, товариш Баканов. Все в тебе теж буде добре, як і в кожного з нас. Знову ж таки, дякуємо Святославу Івановичу Вакарчуку за чудові рядки.
Слава. Ну что, ты там или нет?
Скільки? Ну, приблизно. Е, ну, скільки? Ну,
двісті п'ятдесят.
вісім, вісім, п'ятдесят.
вісім, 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 п'ятдесят.
Е, словом, пане Іване, в тюрму тебе не посадять і нічого в тебе не конфіскують. Ти ж не російська вдова. Все буде шуба-дуба.
У дружин загиблих бойовиків з Донбасу, які воювали на стороні окупантів, забрали шуби, які їм начебто подарували благодійники з Москви. Це сталося одразу після зйомок відеоролика з подякою. За словами однієї з жінок, спочатку їх запевнили, що шуби нібито поганої якості і пообіцяли незабаром видати нові. Однак згодом, заявили, сталася помилка, і шуби призначалися іншим людям.
Ну і наостанок, трохи шоу-бізнесу. Співачка Мадонна, пам'ятаєте таку? Луїза Вероніка Чіконе у дівоцтві. Так от, показалася ця співачка на церемонії під час вручення музичної премії Греммі, і всім, м'яко кажучи, присіло від того, як тепер виглядає кумир молодіжі пенсіонерка Мадонна. Звісно, ліпше, ніж російські вдови, тут питань взагалі ніяких немає, але, відверто кажучи, на молодицю ну не тягне ну ніяк. Хоча співачка, звісно, дуже сильно старається, щоб бути схожою на тінейджерів, підтягнула все, що тільки можна підтягнути. Боюся навіть, боюся навіть уявити, як воно там насправді. Майже як Юлія Володимирівна. Та, правда, іноді вдавала з себе важкохвору на інвалідному візку, коли це було в тему.
Я маю високу честь запросити на цю сцену Юлію Тимошенко!
Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас.
Так що співачці Мадонні не варто брати приклад з молодих, бо молоді то такі, знаєте, от дивні створіння. Он, наприклад, донька нашої вже української співачки Ольги Полякової розважається тим, що лиже тістечко у вигляді <clears throat> чоловічого прутня. Сексизм, однако, до речі, <laughs> треба мати два тістечка у вигляді піхви також. Тому от, власне, пані Мадонна, зверни, будь ласка, увагу на те, як треба звертати увагу на себе. Бери приклад з українців. Вони зараз дуже модні. Ну і старіти треба взагалі гарно, наприклад, на березі якогось моря чи океану. От, знову ж таки, якщо вже ми згадали Юлію Володимирівну Тимошенко, то Емірати в поміч, як то кажуть.
Дякую, що швидко вихідний день зібралися всім, що робимо. Господи, допоможи. Пропало все.
Такими сьогодні були пекельні хроніки. Дякую, що дивилися. Ну і, власне, як обіцяв, декілька слів про мого співведучого Сірика. На превеликий жаль, він вирішив продовжити своє життя в більш спокійному ритмі, поза межами Ютубу. Як це не прикро, але це його вибір. Зі свого боку можу тільки сказати, що нам усім дуже сильно його не вистачатиме. І мені особисто, і я так думаю, нашій аудиторії також. Але не бійтеся, далі нудно не буде. Boring – це бути на самоті. Тому за тиждень стартує новий сезон з новими ведучими. По черзі тут будуть інші дядьки, всі ті друзі нашого каналу, яких я обожнюю, вважаю, що вони мають світлу, притомну і критично мислячу голову. Ну і, власне, можливо, одного чудового дня тут з'явиться знову Сірик. Двері ніхто не зачиняв. А ще на цьому каналі, окрім пекельних хронік, будуть і інші проекти, різні історії, дослідження. Тому велика подяка, власне, всім тим, хто утримує цей канал. За донейти велика подяка, за лайки, за коментарі, за підписку. Show must go on. До зустрічі! Слава Україні!
Коли прийде весна і промені тепла покличуть нас усіх в поля, в такі гарячі дні всміхається весні Петрівська рідна я земля.
Під папиним крилом зігріється теплом, дарує за турботу врожаї, за щедре те зерно, що людям на добро. Я дякую своїй землі. Петрівщино моя, поле зоряне, в душі твоя земля сяє зорями, тобі присвячую життя. Петрівщино моя, поле зоряне, такого не знайду і за морем я. Тут агрофірма П'ятихатська, славне папине дитя.